Через такі автомобілі за останній тільки рік, як мінімум 3 надзвичайно великих ДТП з загибелью людей. Якщо це є нормально, якщо така людина дійсно може керувати будь-яким підрозділом МВС, тоді я не знаю, як можна, ну, яке бачення в такої людини.
Що означають маски на обличчі?
Маски означають те, що за одною з версій Богдан Федорович знаходився 15 місяців на лікарняному саме через туберкульоз. Тому що звичайний лікарняний за грип або будь-які інші вірусні інфекції неможливо отримати на такий термін. Ну, звичайно, якщо там підмазати в когось, але, ну, перепрошую, на очах громадськості смішно.
А що ви хочете домогтися цим?
Ми хочемо домогтись, щоб на посаду керівника Львівського міського управління ДАІ була призначена відповідальна і чесна особа, яка би дала зміни за... Ну, звичайно, це всі розуміють, що це не буде один день, не буде один тиждень. Але щоб були якісні зміни і щоб ті люди, які мерзнули, ті люди, які стояли на Майдані, ті люди, які загинули на Майдані, щоб їхня жертва не була марна.